Як запитати англійською, як тобі вдалося щось зробити? Або взагалі, чи тобі вдалося це зробити? Для цього ми будемо використовувати manage to – вдаватися. Наприклад, я хочу запитати, тобі вдалося вирішити ту проблему? Did you manage to solve that problem? Did you manage to solve that problem?
That's great. Did you manage to send a card?
Did you manage to speak to someone?
А тепер за аналогією скажіть англійською, тобі вдалося поспати? Did you manage to sleep? Тобі вдалося відкрити двері? Did you manage to open the door? Тобі вдалося з нею поговорити? Did you manage to talk with her? А для того, щоб запитати, як тобі вдалося відкрити двері, як тобі вдалося вирішити цю проблему, ми просто перед конструкцією Did you manage to ставимо how, як? How did you manage to? Як тобі вдалося? How did you manage to do that?
How did you manage to do that?
How did you manage to stay single all these years?
Як тобі вдалося вирішити проблему? How did you manage to solve the problem? Як тобі вдалося вивчити англійську? How did you manage to learn English?